Audio Jungle.
Тим часом перший фол для Медіа-Відсічі. І небезпечний штрафний. Удар і забиває Владислав Малишкін. Горбенко, неточна передача. Конюхов перехоплює. Пробиває Конюхов і забиває Сергій. Якушенко, Завада, Корженко та Рояка. Така четвірка у Metronom. Лупа! Рябцов у порожні ворота і забиває Георгій Рябцов. В атаці вже Медіа-Відсіч. Подзолков. Пас на Жадана, той повертає на Подзолкова. Борисенко. Рябцов пробиває! Забиває Георгій Рябцов. Робить Горбенко, Кулик та Охрименко. Така четвірка у Metronom. Кулик! Що зараз робить Андрій Кулик? Волков на Жадана. Жадан! Там проти нього Охрименко. Рябцов підбирає м'яч. Пас на Жадана. Жадан на Подзолкова. Мірзоєв і добиває Рябцов. Дивлячись на ситуацію із Федіром Силоконем. Рябцов буде пробивати. Шестиметровий і забиває. Лупа перехоплює м'яч. Проходить він Малишкіна, проходить Корженка. Пробиває і забиває Дмитро Лупа. Гравці Медіа-Відсіча. Ух, як зараз забиває Завада. Там Якушенко. І знов перехоплення від Подзолкова. Подзолков! Жадан! Забиває Євген Жадан.